Усім привіт! Мене звати Павло і ви на каналі Fara Math. Сьогодні будемо розбирати домашнє завдання на тему рівняння з параметром. Будемо розглядати лінійні і квадратні рівняння. Та перед початком відео у мене до вас велике прохання. Зробіть, будь ласка, все можливе і неможливе з домашнього завдання. Окей. Отож, поїхали. Е, Йдемо до першого завдання. Так. В першому завданні у нас є квадратне рівняння, нам потрібно, щоб там був тільки один розв'язок. Тобто, коли у вас написано один корінь, це мається на увазі один розв'язок саме. Типу, нам потрібно знайти якесь m, так, щоб був тільки один x. Ну, так як квадратні рівняння, у нас ми шукаємо якусь додаткову умову. Одна з таких умов — це якщо дискримінант дорівнює нулю. То якщо дискримінант більше нуля, то у нас два розв'язки, якщо дискримінант менше нуля, то немає розв'язків, а коли дискримінант дорівнює нулю, то у нас якраз буде один розв'язок. Отож, визначимо, яке у нас А, Б і С. Так, А у нас 4, Б у нас 2 і С у нас мінус М. А тепер знаходимо дискримінант. Так, нам потрібно 2 в квадраті, це буде 4. Відняти 4 множити на 4 множити на мінус m. Так, тепер це продовжуємо розв'язувати. У нас виходить 4, тут мінус на мінус дають плюс. 4 на 4 – 16, виходить 4 плюс 16m. І ми знаємо, що це повинно дорівнювати нулю. Отож, розв'язуємо ось таке рівняння. Я одразу запишу так, що 16m дорівнює мінус 4, перенісши четвірку на протилежну сторону. І тепер для того, щоб знайти m, нам потрібно мінус 4 розділити на 16. Можемо скоротити на 4, у нас вийде мінус 1 четверта. Ну, а мінус 1 четверта – це мінус 0,25. То можна це поділити в стовпчик, але якщо пам'ятаєте, то 1 четверта – це четвертина або 0,25. Отже, наша відповідь на перше завдання – це варіант відповіді Г. Так, обираю Г і переходжу до наступного завдання. Насправді завдання було досить просте, тому що не було ніяких ОДЗ, нічого в такому роді. Лише потрібно було дискримінант, зрозуміти, що дискримінант повинен дорівнювати нулю. Так, переходжу далі. Так, друге завдання. В першу чергу бачу, що тут є ділення на змінні. Оскільки є ділення на змінні, то нам потрібно 100% писати ОДЗ. Тобто я ще навіть не прочитав всього завдання, але вже хочу обов'язково написати ОДЗ. Так, значить, ОДЗ у нас таке, що х квадрат відняти 8 іксів додати 15 не повинно дорівнювати нулю. Ну, типу, те, що ми пишемо, що ОДЗ не повинно дорівнювати нулю, розв'язуватиметься все так само. Тобто нам потрібно дискримінант знайти, нам потрібно x1, x2, і просто замість дорівнює у нас буде перекреслене дорівнює. Це обов'язково написати, тому що ОДЗ Ну, от якщо у вас є ділення на змінні, воно обов'язково, тому що ще там з перших, з других класів нас вчать, що не можна ділити на 0. Якщо не можна ділити на 0, то не можна допустити, щоб знизу був 0. Та й ми це собі записали в ОДЗ. Зараз його розв'яжемо. У нас тут дискримінант виходить мінус 8 в квадраті – це 64. Відняти 4 множити на 15 – це 60. Ну і множимо на 1, то виходить 60. 64 відняти 60 – це 4. Знаходимо x1, знаходимо x2. Так, x1, x2. Це у нас мінус b, тобто мінус мінус 8, просто 8. Додати корінь з 4 2 і розділити на 2. І в другому так само 8 відняти 2, розділити на 2. Так, 8 додати 2 – 10, ділити на 2 – 5. 8 відняти 2 – 6 і ділити на 2 виходить 3. Я тут записав так, як звично записую, але зараз перепишу це, що x1 не повинен дорівнювати 5, x2 не повинен дорівнювати 3. Все, ось це є наше ОДЗ. Тепер переходжу далі. Нам потрібно встановити таке значення а, щоб ось це рівняння не мало розв'язків. То тут далі дивимося так, як би ми його розв'язували. Неважливо, два розв'язки, немає розв'язків, так далі. Нам потрібно розв'язувати це рівняння, а далі дивитись вже на якісь умови. Тобто, якщо в нас таке рівняння, у нас обов'язково чисельник, якщо справа 0, то чисельник обов'язково повинен бути нулем. Ну, і знаменник не повинен бути нулем, але ми вже написали це в ОДЗ. Отже, якщо чисельник обов'язково 0, то виходить х відняти а дорівнює 0. Ну і тут знаходимо х. Х дорівнює а. Тобто ось такий у нас був би розв'язок, і нам кажуть, при яких а розв'язків немає. Ну, тут дивимося так, дивимося, чому в нас може не бути розв'язків. Яке б не було а, там 2, 10, 500, у нас розв'язок якийсь є. Не може бути розв'язку, тільки якщо його викреслить ОДЗ. От якщо, наприклад, у нас буде а дорівнювати 5, то тоді в нас вийде так, що х дорівнює 5. Ми по ОДЗ це повинні викреслити такий розв'язок, і вийде, що розв'язку немає. І така сама ситуація вийде, якщо а дорівнює 3, то буде х дорівнювати 3. Ну, тобто, а такого не може бути через ОДЗ. Відповідно, при а, яке дорівнює трійці або п'ятірці, у нас немає розв'язків. Так, і це у нас виходить варіант Б.
Так, переходжу далі. Тобто тут нам треба було обов'язково написати ОДЗ, а верхнє рівняння було звичайним лінійним рівнянням. І ми собі його розв'язали. Я надіюсь, тут проблем немає. Так, переходжу до третього завдання. Так, третє завдання з модулем. Тут нам потрібно сказати, при якому А у нас це рівняння має розв'язок. Давайте дивитись тоді так. Чому може не бути розв'язку? Якщо у вас якесь ось таке рівняння, просто так виглядатиме, у вас точно буде два розв'язки. Тобто у вас 4х плюс 3 може бути як п'ятіркою, так і мінус п'ятіркою, оскільки там є модуль. Тобто такий варіант нас не задовільняє. Ну, тобто він нас задовільняє, але поки що ми дивимося, коли не буде розв'язків. Якщо, наприклад, тут буде мінус 5, то отакі рівняння якраз не мають розв'язків. Якщо, наприклад, 4х відняти 3 там дорівнює 0, теж така критична точка, завжди порівнювати з нулем, ну, то це рівняння матиме один розв'язок. Нас просять знайти так, щоб був розв'язок. Неважливо, 1, 2 чи більше, аби він був. Ну, значить, не буде їх тільки тоді, коли ось тут буде якесь мінусове число. Мінус 4, мінус 1, будь-що. Знаючи це, ми можемо записати так, що 5а додати 3 повинно бути більше рівне нуля. Тому що якщо ось ця частина буде або нулем, або більше, точно будуть розв'язки. Якщо буде менше, розв'язків нема. Так, і розв'язуємо цей приклад. Так, 5а більше рівне за мінус 3, а більше рівне за мінус 3 розділене на 5. Ну і для того, щоб не ділити на 5, домножую на 2. Вийде мінус 6 десятих. Тобто а повинно бути більше, ніж мінус 0,6. Є такий варіант відповіді Г. Це якраз є найменше значення для А, при якому рівняння матиме розв'язок. Але насправді тут дуже багато різних А. Тобто при одиничці розв'язок буде, тому що одиничка більша за мінус 0,6, при трійці буде, при 1,25 буде. Але нас цікавить саме найменше значення, а найменше з них всіх це мінус 0,6. Це можна дивитися по оцій нерівності. Так, отже, обираю варіант Г і переходжу далі. Так, тепер у нас визначити додатнє значення m, так, щоб один з коренів рівняння був на 6 більший від іншого. Окей. Мусимо розуміти, тут у нас є квадратне рівняння. Поки що про ОДЗ нічого не говоримо, тому що тут нема ніяких ділень на 0. Тут нема ні коренів, нічого такого. Окей, тобто без ОДЗ починаю розв'язувати. Але так, якщо один з коренів повинен бути на 6 більше, ніж інакший, то оце якраз є певна підказка, щоб зробити рівняння. Яке можемо зробити рівняння? От у нас наші розв'язки це x1 і x2.
Якщо один з них більший на 6, ну то можна пробувати якось уявляти. Наприклад, якщо оцей розв'язок буде 10, тоді цей розв'язок повинен бути 16. Ну або навпаки там 4. Тобто, знаючи таке, якщо цей розв'язок буде 20, то тоді цей на 4, на 6 менший, тобто він 14. Так, ну а тепер можемо з цього зробити рівняннячко. То якщо ми від x1 віднімемо x2, у нас повинно вийти 6. Це наше, напевно, основне рівняння, яке ми повинні були знайти з оцієї умови. Далі можна розв'язувати за дискримінантом, знаходити x1, знаходити x2 і потім підставляти. Або можна пробувати тут використовувати теорему Вієта. Тільки я нагадаю, теорема Вієта каже, що якщо ви x1 додасте до x2, у вас повинно вийти мінус b. Якщо ви x1 помножите на x2, повинно вийти c. Єдине, це за умови, якщо у вас а одиничка. У нас тут а одиничка. Якби а було не одиничка, то треба було б ще на а ділити. Ну, але оскільки там 1, то я не буду цього враховувати. Окей, тепер ми можемо так. Можемо визначити b, можемо визначити c. B з нашого рівняння це ось це. Тобто b дорівнює мінус 2m відняти 4. Тобто b це є число, ну або вираз, який стоїть саме перед х. А c це у нас буде число, яке стоїть без х квадрат, без х. Це у нас буде плюс 16. Ну і знаючи це, я тепер підставлю сюди і запишу ці рівняння. От якщо я x1 додам до x2, повинно вийти мінус b. Підставляю мінус мінус 2m мінус 4, виходить тут 2m відняти 4. І тепер x1 множити на x2. Множити на x2. У нас повинно вийти 16. Ось у нас виходить така система з трьох рівнянь. Якщо ми її розв'яжемо, то у нас тут є три невідомих і три рівняння. Всі рівняння різні, значить, це чудово. Тому що якщо ми розв'яжемо ось це рівняння і ось це рівняння, ми будемо знати і x1, і x2, ми зможемо їх підставити сюди. У нас там будуть якісь числа, і тільки m невідоме. Тобто поки що працюємо тільки з першим рівнянням і з третім рівнянням. Я це навіть перепишу для простоти. Це у нас x1 відняти x2. Давайте навіть не так напишу. Я одразу виражу x1, що x1 дорівнює x2 додати 6. І в третє рівняння підставлю замість x1. Це буде x2 додати 6, множиться на x2 дорівнює 16. Ось. Розв'язую таку спрощену систему. Як тільки її розв'яжу, тоді вже повернемось от сюди.
Так, ну, давайте розв'язувати ось це. У нас виходить х2 до квадрату, додати 6х2, відняти 16 дорівнює 0. Оскільки це квадратне рівняння, я тут розкриваю дужки і переношу все на ліву сторону. Так, тепер знаходжу дискримінант. Це у нас буде 36. Додати 4 на 16. Чому я тут пишу додати? Бо там мінус 16, і нам треба тут мінус-мінус 16 на 4 множити. Додати 64. Так, це у нас виходить 100. Тепер знаходжу, тільки тут дивіться, важливо, я знаходжу зараз тільки типу x2, але перший x2 і другий x2. Може трошки запутано, але тут два різних розвитки подій. Так, тут буде мінус 6 додати корінь зі 100 це 10, ділити на 2, і мінус 6 відняти 10, ділити на 2. Так, мінус 6 додати 10 виходить 4, ділимо на 2 – 2. Мінус 6 відняти 10 виходить мінус 16, ділимо на 2, мінус 8. Так, ми знайшли один з іксів, <laughs> навіть так, один з других іксів. Звучить трошки дивно, але давайте так, сюди підставимо. Якщо сюди підставимо двійку замість х2, то в нас вийде, що перший х1 у нас буде 2 плюс 6, це 8. А інакший х1, тобто х1 2, буде дорівнювати, це ми підставляємо ось це значення тепер сюди. Це у нас виходить мінус 8 додати 6, мінус 2. Давайте тепер так, щоб це було не дуже запутано. У нас два варіанти, як виглядають події. Або наші x1 дорівнюють 8, а x2 дорівнює 2, або x1 дорівнює мінус 2, а x2 дорівнює мінус 8. От такі два варіанти. Тепер, знаючи оці ці варіанти, це ми розв'язали ось цю систему, і я казав, що ми повернемось сюди. Тобто будемо підставляти. Спочатку один варіант, а потім другий варіант. Буду по порядку. Спочатку візьму перший варіант. Так, x1 плюс x2 це у нас 8 додати 2 дорівнює 2m відняти 4. І давайте так, я другий варіант теж запишу інакшим кольором. Там виходить мінус 2, додати мінус 8, тобто мінус 8, дорівнює 2m відняти 4. Так, це у нас два варіанти, яке може бути m. Поки що розв'язуємо. Так, тут виходить 10 додати 4 дорівнює 2m. Тобто 2m дорівнює 14. І m дорівнює 14 розділити на 2, тобто 7.
Так, і тепер другий варіант. Тут виходить мінус 10 додати 4 дорівнює 2m. Отже, 2m дорівнює мінус 10 плюс 4 – це мінус 6. І m дорівнює мінус 6 розділити на 2, це буде мінус 3. Тобто оце два варіанти, які у нас можуть бути m, для того, щоб розв'язати, для того, щоб у нас був один з розв'язків на 6 більший, ніж інакше. Нас попросили визначити саме додатнє значення m. Ну, оскільки m-3 це від'ємне значення, воно нам не підходить, конкретно в цьому прикладі. А сімірка нам підходить. Отже, записую відповідь 7. Так. Ну і перед тим, як перейти далі, ще раз, я повернусь сюди. Тобто, нам потрібно, як мінімум, це дивитися в якісь підказки в умові. Що нам сказано? Там може бути або один з розв'язків більший за інакший, або існує два розв'язки, або не існує розв'язку, або саме один розв'язок. Зазвичай з того можна отримати підказку і зробити або якесь рівняння, або записати ОДЗ, або якісь подібні речі. Це в першу чергу, на що ми маємо дивитися. Після того нам потрібно визначити, що ж це в нас за тип рівняння. Ну, якщо в нас є х квадрат, є х і є числа, це просто квадратне рівняння. Але у ньому є параметр, воно виглядає трошки складніше, та розв'язується воно все одно таким самим чином. Тобто ми могли навіть, записавши ось це рівняння, знаходити x1 і x2 за допомогою дискримінанта. Просто за допомогою дискримінанта там би вийшли такі не дуже приємні корені, можливо, навіть з буквами, і не дуже хотілося мені таке перекручувати. А за допомогою теореми Вієта ми записали, і одразу у нас було m. І з цього нам вдалося викрутитись і знайти цю m-ку. Можна навіть її підставити і перевірити, чи воно справді так працює, ну але оскільки ми звідси її дістали, то воно точно так працюватиме. Можна пробувати її сюди підставити і подивитися, що так вийшло. Але це вже буде витрата часу, тому що ми знайшли, ну, єдине додатнє правильне значення для m. Так, я переходжу далі до наступного. Так, п'яте завдання у нас. У нас система з параметром. І ця система, її найкращий спосіб розв'язувати графічно. Чому графічно? Тому що, ну, дивіться, у нас тут є одне коло, тут є друге коло. Взагалі, рівняння, ну, <laughs> графік кола виглядає х квадрат додати y квадрат дорівнює радіус в квадраті. Тобто х квадрат дорівнює, додати y квадрат дорівнює 81, це дев'ятка в квадраті. Так, і нижнє у нас х плюс 2 в квадраті плюс y квадрат дорівнює а в квадраті.
Це у нас виходить два кола. Я спочатку малюю те коло, у якому у нас нема ніяких параметрів, тобто лише ікси, y і число. А потім вже переходжу до наступного кола. Так, давайте ми намалюємо координатну площину. Так, і перше коло. Це у нас буде коло з радіусом 9. Попробую приблизно його намалювати. Так, і одразу зробити якісь певні позначки. Тобто у нас отут 9, тут 9, тут мінус 9 і тут мінус 9. То якщо до х, до y нічого не додавалось, не віднімалось, то центр кола буде рівно по центру координатної площини, тобто в точці 0, 0. Так, оце у нас є перше коло, воно вже нікуди не буде сунутись, нічого не буде змінюватися. Тепер малюємо друге коло. Так, як намалювати правильно друге коло? По-перше, у нього центр зміщений. Якщо у вас тут є х плюс 2, то він зміщується саме по х. Єдиний такий нюанс, що якщо тут написано плюс 2, то ми сунемо не в праву сторону на 2, а в ліву сторону на 2. Тобто ось тут буде його центр. Ну, відповідно, якби там було там х додати 4, ми би сунули на 4 вліво. Якщо би було х відняти 5, то на 5 вправо. Тобто тут є логіка, тільки от вона протилежна від того, який ви бачите знак. Ми ще будемо вчити цю тему, я поясню, чому воно так працює, поки що просто повірте на слово. Так, гаразд, тепер малюю друге коло, центр в нього змістився, по y він нікуди не переміщається. І тепер за що відповідає А? А у нас відповідає за радіус цього кола. Тобто воно може бути або маленьке, або мега гігантське, або ж якісь проміжні варіанти. Ну, а тепер давайте дивитися, що нас саме цікавить. Нас цікавить так, щоб у нас було певне А, при якому є тільки один єдиний розв'язок. Один єдиний розв'язок в графічному способі – це тоді, коли два графіки тільки або один раз перетинаються, або один раз доторкаються. Тобто не може бути двох перетинів. Ну, наприклад, якщо намалювати так, то червоне і синє коло перетинаються двічі, і такий варіант нас не цікавить. Нас цікавить, щоб вони там, наприклад, або отак доторкалися, ну, або ще якось подібно. Зараз з цим будемо розбиратися. Так, отже, у нас оце коло, будемо пробувати різні А і потрошки збільшувати. Там, якщо А, наприклад, буде 1, то це буде маленьке таке коло. Воно точно з ним не перетинається, тобто тут 0 розв'язків. Можемо намалювати трошки більше коло. Тобто досі ніякого перетину нема. Збільшуємо ще коло. Ну, якщо тут дуже гарно його намалювати, то у нас повинно вийти якийсь такий момент. Я не можу розширити, на жаль, це коло саме в зумівському цьому. Ну, але приблизно ось таке коло.
Тобто, якщо будемо розширювати, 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 от саме в цей момент ми отримаємо, що отут є один перетин. І оцей один перетин – це є один розв'язок. Якщо ми збільшуватимемо синє коло ще, то ми будемо бачити, що там є два розв'язки. Але продовжуємо збільшувати. Далі два розв'язки. Далі два розв'язки маємо. Допоки ми не дійдемо до такого етапу, я би хотів гарно попасти, звісно. Але я так, мабуть, щось не просто попаду. Ну, приблизно ось такий момент. Угу. Да, ще одна спроба. Дивіться, це зелене коло, воно вже трошки завелике, але щоб не витрачати час, то уявіть, що воно чуть менше, і отут вони перетинаються ще разочок. Тобто чуть-чуть цей радіус потрібно зменшити. Не можу я попасти саме цим графічним штуком <laughs> в нього. Ну, давайте. Якщо ми будемо розширювати ще зелене коло сильніше, то у нас будуть виходити якісь отакі моменти, що зелене коло і червоне ніяк не перетинаються. Окей, значить ми змогли намалювати таке те, що нас цікавить. Нас цікавлять саме оці два випадки. Тоді буде тільки один розв'язок. Ну, а тепер давайте дивитися. От синє коло, який у нього радіус? Якщо дивитися звідси сюди, то виходить це від мінус 2 до мінус 9, отут радіус 7. Тобто синеньке коло – це коло, яке взято звідси, у якого радіус 7. Це нам зараз знадобиться. І тепер з зеленим колом подібна ситуація. Можемо пробувати знайти радіус сюди, можна подивитися сюди. Дивіться, у нас отут виходить, дві клітинки сюди, і ще звідси сюди ще 9 клітинок. Тобто радіус великого зеленого кола буде 11. Це також нам зараз буде потрібно. Я надію, що тут зрозуміло. Зрозуміло, чому саме так і чому там радіуси 7 і 11, а тепер як це використати сюди. За що відповідає наше а квадрат? Наше а квадрат якраз відповідає за радіус в квадраті. Тобто ми можемо ось це і ось це з'єднати сюди. Ну, грубо кажучи, наше а може бути сіміркою, або наше а може бути одинадцяткою. Тому що якщо тут буде 7 або 11, це якраз будуть кола, у яких будуть такі радіуси.
Єдиний нюанс, і він дуже важливий, який дуже тяжко визначити, що тут може бути не лише сімірка і 11, а ще може бути мінус сімірка, і А може бути мінус 11. Я розумію, що оскільки ми говоримо про радіус, ми наче говоримо про додатні значення, але якщо ви підставите сюди 7, 7 до квадрату виходить 49, а мінус 7 до квадрату виходить також 49. При такому і при такому А у вас тут однакові значення виходять. Тобто, якщо говорити про параметр А, він може бути як 7, так і мінус 7, хоча саме радіус може бути тільки додатнім радіусом. Це трошки запутаний нюанс, але він, на жаль, максимально-максимально важливий, тому що нам зараз потрібно знайти найбільше значення параметра А. Ну, найбільше значення параметра А – це 11. І тут чудово, у нас була одразу відповідь. Ми сюди її записуємо. Але якби нам потрібно було знайти найменше значення А, то не записавши ось цей варіант, ви би вибрали, мабуть, 7. А оскільки там є ще від'ємні значення, то правильна відповідь мінус 11. Якби було найменше значення. Або якби кількість розв'язків А, вам потрібно було б вказати, що при чотирьох таких значеннях. Тому що там і додатні, і від'ємні можуть фігурувати. Я надіюсь, тут зрозуміло. Тобто відповідь на п'яте завдання 11. Зараз її запишемо. Так, впишемо, що ми ось це пройшли від свого імені. І надсилаємо. Переглянемо результат. І у нас 7 з 7 балів. Це чудово, значить, ми зробили все правильно. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Сподіваюся, що вам буде тепер трішки легше працювати з параметрами. Потрошки ми будемо їх обтяжчувати, додаючи туди логарифми, нерівності і інакші речі. Та на цьому етапі в мене все. Дуже дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, додавайтесь в телеграм-групу, а також підписуйтесь на інстаграм, там буде багато цікавого. Всім успіху у навчанні і до зустрічі!